Солодкі горішки для міцних горішків. Щосуботи черкаські волонтерки збираються на кухні, щоб напекти ласощів для бійців Зе Ес У. Перш ніж замісити тісто, потрібно закупитися.
Борошно, яйця, там розпушувач, згущенка. Тобто треба спочатку купити, підняти на сьомий поверх, згрузити, аж тільки тоді почнеться процес замішування.
Нині жінки використовують тістоміс, раніше ж замішували вручну. Далі випікання, чищення печива.
Яночка якраз на цьому процесі, де обчищуються горішки, вони очищуються повністю від, від лишнього, щоб вони були сформовані дуже апетитно.
Потім горішки начиняють кремом. Готові ласощі пакують і відправляють на фронт. Також печуть трубочки, фітнес-кульки. Обсяги, які виробляють черкаські лисиці, чималі.
Щосуботи черкаські лисиці випікають п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім кілограм. На кілограм іде десь шістдесят шістдесят п'ять горішків, тобто десь біля чотирьох тисяч випікається а, за одну суботу. За рік роботи ми, я порахувала, це десь близько три з половиною тонни горішків було вже випечено і відправлено на фронт.
Гроші на продукти витрачають власні, зрідка долучаються партнери-благодійники.
В середньому десь цінник там тридцять тисяч в місяць, він у нас іде на закупку інколи більше цих продуктів, тому що самі дороговартісні – це у нас яйця, масло, згущенка.
У складі спільноти більше двадцяти активісток. У кожної робота, родина, діти. Але щосуботи вони на спільній кухні. Тетяна Карпенко пригадує, історія черкаських лисиць почалася з того, як на початку повномасштабної війни військова подруга попросила передати їй солодкого.
Лисиці, тому що дуже часто запитують, просто вирішили, що черкаські лисиці.
Відправили невелику коробку.
Зворотній фідбек я отримала про те, що дуже підняло настрій їй і дуже ще в неї трішки понатиряли це все хлопці. І одним словом ми вирішили, що чому б ні, не готувати це все в більших об'ємах. І отак от спочатку п'ять осіб, потім десять осіб, потім п'ятнадцять, потім ще більше.
Усе, що готують, волонтерки передають на фронт. За тиждень близько п'яти відправок. Слава про черкаських лисиць шириться між військовими частинами.
Получаємо відгуки, і нас це заряджає, і ми дуже раді, що можемо чимось допомогти, якось їх обігріти нашими, нашими стравами.
Відгуки отримуємо дуже приємні. Хлопці фотографуються з написами. Ми обов'язково вкладаємо такі от наші логотипчики і обов'язково вкладаємо щось приємне на кшталт там «Вірю в З С У, сплю гола». І їх це дуже надихає.
Військові у листах волонтеркам зізнаються, після активних бойових дій найбільше хочеться солодкого, адже адреналін виснажує. Передати ласощі часто просять на запорізький, бахмутський напрямки.
Один військовий сказав дуже гарну фразу, яка Ну, от запам'ятається на все життя. Те, що ви робите, дівчата, ви, ваша ціль не нагодувати, ваша ціль мотивувати. Запах дому, материнського е, тепла, е, щоб вони їсть горішок, так, і тримає в руці, і е, згадує те, що в нього дітки вдома.